Здоровенькі були. Хлопці, сьогодні я вам покажу, як працює мій щиток приладів після моєї реконструкції та допрацювання. Якраз на цьому у мене і побудований канал. Реконструкція та допрацювання деяких вузлів та агрегатів машини Таврія. Ну, для тих, хто тільки що зайшов, контрольна лампа або сигнальна лампа ручника була об'єднана із контрольною або сигнальною лампою рівня тормозної рідини у бачку. Мене це не влаштовувало, і я вирішив їх роз'єднати. Зараз я вам покажу, як це все працює. Дивіться. Вмикаємо замок запалення. Це в мене запищав парктронік. На задній швидкості стоїть. І дивіться, що у нас. Ну, ви зараз почуєте. Я поставив на ручне гальма. Тут нічого не змінилося. Так? Значить, я вже отсюда прибрав сигнал від той, що йшов по дроту на контрольну лампу гальма ручного, я прибрав сигнал звідтіля, ну, сигнал по дроту. Скажімо, від кінцевика сюди вже не приходить сигнал. А дивіться, що відбувається. Ось, зробимо так. Беру ручне гальмо, важіль. І що ми бачимо? Загорілася контрольна сигнальна лампа. Це дуже добре, тому що я сьогодні катався. Продовжимо тему. Чи ж спрацьовує кінцевик рівня рідини? Зараз відкриємо капот і перемістимося під капот, і я там нажму пальцем. Молоток я завжди, завжди кладу в куток, він у гаражі. Молотком прижимати не буду, а попробуємо рукою. І зразу буду тут тримати. А можливо, я поставлю отак телефон. О, дивіться. Я оп, брикнувся. Не хоче триматися. Не хоче. А ми я заставимо. Головне, щоб не впав. Так, відкриваю капот.
Капот відкрився. Я швиденько йду до бачка і нажимаю пальцем. Бачите, я пальцем нажимаю на поплавок, на кінцевик, на кришці бачка тормозної рідини. Дивіться, спрацьовує? Спрацьовує. Значить, що? Так. Я швиденько повертаюся. Значить, там, тут спрацювало. Ставлю на ручне гальмо. Не спрацювало. А нам воно і не потрібно, щоб тут спрацювало. А в нас спрацювало ось тут. Дивіться. Те, що я бажав, хотів, задумав, придумав, те в мене і зараз на машині функціонує. А що іменно? Я зробив так, щоб тут на щитку приладів не було зайвих питань. Якщо засвітила сигнальна лампа, значить це у нас один, ну, скажімо так, момент у контролі за машиною. Яка лампа засвітилась, вона про те нам і сигналізує. Ну, наприклад, а та, що я зараз нажимав пальцем на поплавок, це сигналізує лампа, що низький рівень тормозної рідини. Але там все добре, просто я провірив, протестував, що кінцевик працює, лампа контрольна сигналізує, і ми тепер знаємо, що нічого, крім того бачка, сюди не може подати сигнал для того, щоб вона засвітилася. А раніше у нас туди йшов сигнал по дроту від оцього кінцевика, від Рычага, важеля ручного гальма. Тепер я вам ще раз покажу, як у мене працює. Все дуже просто. Я покрасив, пофарбував червоним лаком для ногтів. Він також знадобиться, якщо знадобився. Коли я зробив вчора, вимикаю, і тестував, вам показував, що в мене все функціонує, і я, ну, радий, що в мене так все вийшло. Але там лампочка була не пофарбована, просто світила ну, звичайне скло. Просто світила як лампочка. А зараз вона світить як сигнальна лампа. Ну, це для того, я сьогодні, якщо хто слідкує, то було на одометрі менше, чим сьогодні. О, сьогодні довелося також поїздити по, ну, невідкладним справам, які відкладати неможливо було, і тому я на машині їздив і користувався. Я до чого все це? Я користувався ручним гальмом, і воно нам показувало. Головне, щоб вам було зрозуміло, що я буду ставити замість цієї сигнальної лампи ось сюди, ну, можливо, і не туди. Я навіть не знаю куди. Я навіть не знаю куди. От місця тут мало. Практично, як кажуть, усе в діда у контрольках, у вимикачах, але все-таки цю контрольку ручника я поставлю так, щоб вона і добре було видно, і добре було чутно. Я там в попередніх роликах казав, що буде вона ще і пікати. Це дуже важливо, щоб вже точно не забути скинути Важіль ручника. На цьому буду завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви, може, порадите мені, або розрадите, або порадите, куди поставити. Я зняв панель приладів. Можливо, ви щось мені, ну, я навіть не знаю, куди ставити. Але це буде у нас як от знову інтрига, де її дід притули. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.